Ріст економіки України у третьому кварталі цього року склав шість цілих шість десятих відсотка. Про це з посиланням на дані українського уряду повідомляє інформаційне агентство Bloomberg. Це найбільший ріст економіки України за останні три роки. Головними причинами економічного росту називають хороші врожаї сільськогосподарської продукції. Водночас європейську економіку продовжує лихоманити. У четвер до Франції з'їдуться лідери країн Великої двадцятки, щоб обговорити шляхи уникнення чергової глобальної економічної кризи. Нещодавно керівники країн-членів Європейського Союзу прийняли план виходу з кризи єврозони. Домовленість країн Є С, на думку експертів, стане одним з головних питань, яке обговорять учасники саміту у Франції. Адже від успішного втілення плану порятунку євровалюти залежить стан усієї світової економіки, розповідає Зорислав Байдюк.
Зустріч лідерів індустріальних країн та провідних фінансових інституцій відбудеться у Каннах, всесвітньо відомому курорті. дванадцять тисяч французьких поліцейських за підтримки спеціальних загонів безпеки та вертольотів охоронятимуть учасників саміту від протестів, які зазвичай супроводжують такі заходи. На думку експертів, не уникнути напруження і за лаштунками самого з'їзду.
Це нагода для учасників Великої двадцятки висловити свою думку щодо кризи єврозони.
This is the opportunity for the G twenty partners to weigh in on how they feel about the Eurozone debt deal.
Я думаю, за дверима саміту буде дуже відверта і складна розмова щодо конкретних деталей плану виходу з кризи.
I think behind closed doors, they'll be very frank, very difficult discussions about the actual details of the program.
Як то звідки брати гроші для стабілізаційного фонду, як конкретно повинен працювати план.
Where's the money gonna come from? How's it gonna work? Is it gonna contain the crisis within the Eurozone? In public, they're gonna be very careful about presenting a unified front.
Звичайно, публічно вони будуть висловлюватись дуже обережно. Вони будуть випромінювати оптимізм, наскільки це можливо, аби не поховати домовленість про вихід з кризи єврозони.
They're gonna try to be as optimistic as they can so that they don't sink the Eurozone deal.
Головним засобом боротьби з поширенням кризи в країнах Єврозони лідери Є С обрали збільшення фонду порятунку. Гроші для фонду вони шукають на Сході, зокрема в Китаї.
So at the G twenty summit, what we're really looking out for is some kind of commitment and real figures coming from these countries that they clearly state that they will give um, money in order to support the euro area.
Від саміту Великої двадцятки ми очікуємо конкретних зобов'язань та озвучення конкретних сум від цих країн. Це б дало чіткий сигнал, що вони дадуть гроші для підтримки єврозони.
And that is, I think, the, the, the next event that markets are looking out for.
Саме на це очікують світові ринки.
Китайський президент Ху Цзіньтао прибув у Європу ще у понеділок. Експерти кажуть, що Пекін спробує скористатися тим, що Європі потрібна його допомога.
China is in a very interesting position.
Китай опинився в цікавій позиції. У нього з'явилася влада.
China has some power, potentially.
Пекін може дати ресурси, щоб підтримати єврозону, але натомість попросить Захід поблажливо ставитись до штучного заниження ним курсу юаня і, можливо, спробує отримати більшу політичну вагу на міжнародній арені.
They can provide the resources to help bail out the Eurozone economies, but in return, they're gonna be asking for some leniency on the currency issue and potentially more power at the international bargaining table.
Після ейфорії навколо домовленості лідерів Євросоюзу про вихід з кризи, ринки тепер чекають на деталі щодо її фінансування. У разі, якщо на саміті у Каннах лідери Великої двадцятки не знайдуть гроші на реалізацію плану, ринки можуть відреагувати черговим обвалом, попереджають експерти. Зорислав Байдюк, Голос Америки.